Там нема проїзду далі.
Реально?
Да.
Що за приколи?
Вон, бачиш, стоїть цей стовпчик.
Це ми і Івано-Франківськ. Ми щойно заїхали в наш новий готель, в якому ми будемо 2 ночі в Івано-Франківську. Для початку покажу стелю, що вона така кам'яна. В таких готелях ми ще не жили. І що досить цікаво, це, мабуть, як зі старої будівлі зроблено, що високі потолки, такі вікна полукруглі, також високі, дуже цікаво. Але давайте перейдемо до мебелі. Все, столик. Тут стоять вода безплатно, знаю, що все інше то також безкоштовно. Що це таке? Непонятно. Щось понятно. Фонарик. Сказали, що тут немає генератору, тому коли вимкнуть світло, то в нас світла не буде, на жаль. Далі дивимося, що тут. О!
Міні-бар.
Хатка є, але вона вся платна. Ого!
А, це, мабуть, цей сок 35 гривень коштує.
О, тут вибор. Отой масюсенький.
Маленький, да. Ні, ну тут пожирніше міні-бар, ніж в цьому.
Халявні розчоски.
А
До речі, я б забрала, мені таке треба.
вон там кондиціонер.
Де? А, ага.
Над цим.
Ванна кімната. О, жирна, жирна така, скажи.
Да.
Отут прям багато місця. Опять оцей подсолнух, нічого не міняється. Полотенце, фен нормальний, до речі, сушилка, все як є.
Закривай двері.
Досить таки стильний. Помітьте, що і тут текстуру навіть схожу підібрали. Телевізор досить великий. Зараз ще його спробуємо. І диванчик. Давайте поглянемо на наш вид з вікна. У Мирослава.
Ну, типа, вид не огонь, но там якась церква є, церквушка.
Що ми робимо, як тільки заїжджаємо в готель, включаємо щось на телеку. Цього разу це «Тачки» третя частина. Що я ще помітила? Дивіться. Vanity set. Косметичний набір. Тут, мабуть, якісь ватні диски, можливо, ще палички по два. І shower cap, шапочка для душу. По дві штучки, бо нас двоє. Мало того. Зубна щітка така, зубна паста, причому така стильна. Два мила і купу полотенців. І ще мені сподобалось, що тут, ну, більш-менш адекватний фен з нормальною насадкою. Погода, коли ми нарешті вирішили вийти погуляти. Не видно, але йде дощ. Зайшли в ресторан поїсти.
Ресторан.
Називається Greek House. Гроза, дощ. І ми в ресторані.
Це не зовсім ресторан.
<laughs> В цьому і фішка, що це не зовсім ресторан.
Це більше. Така в мене класна кепка.
Да, ти взагалі модний. Скажіть, напишіть, що Діма класний.
Напишіть, що Діма не класний.
Напишіть, що Діма класний.
Оцініть кепку від одного Діми до 10.
У нас шедевр ужин, вечеря. Мій спрайт, Дімина кола. Це гірос, якась грецька страва. Там повинно бути салат, помідор, огірок, якесь м'ясо і може ще щось. І у Діми шаурма класична. Мені подобається, що вона прям гарячезна. А моя така зовсім трошки гаряча. Там, мабуть, у Діми підігріли всю шаурму, а в мене тільки м'ясо. А отак ми гуляємо по Франківську. Дощ лє капець. Гроза, молния, все, коротше, вкупі. Так що ми поїли і підемо зараз потихеньку в готель. Будемо там чекати, поки увімкнуть світло.
Прийшли додому, увімкнули форсаж. Я його ще навіть не бачила ніколи. І по дорозі купили отакі от Oreo Bites. Воно на смак як мілка з Орео. Ось такі, тупо ідентичні. Доброго ранку, друзі.
Ми проснулися, прийшли на сніданок в нашому новому готелі.
Да, тут як також кафе, воно типу і для інших людей, а для нас тут сніданки. Так що ми замовили собі сніданки, будемо зараз куштувати, сподіваємось, це буде смачно.
Вибачаюся.
І потім підемо гуляти, там йде дощ, якби, але він поки закінчився, може і, ну, типу, він буде мінятись, не буде колись йти, колись буде йти, і ми підемо гуляти. Ми в шоці. Зацініть цей сніданок. У Діми там і лосось, омлет, овочі, все так гарно викладено. У мене гречка, яйце пашот, круасан, фрукти, якісь сири і джем. Це взагалі не зрівняється з тим, що нам давали в Буковелі. Тобі як подобається зовнішньо?
Мені зовнішньо подобається.
<laughs> Коротше, ми вийшли, будемо ходити, дивитись місто. Трошки прохолодно. Будь здоров. Хочу додати про сніданки, що це було просто неймовірно. Ми таких сніданків в жодному готелі ще не їли. Не те, що я, яка вже їздила по різним готелям, ніде такого смачного сніданку не було. Загалом всі якось так роблять навпаки, щоб зекономити, а тут навпаки дуже класно все зробили. І круасан у мене був такий хрумкий-хрумкий, взагалі супер. Єдиний мінус готелю, що там ще немає генератора. Але, можливо, вже поставили, коли ви дивитесь це відео. Так, ми прийшли до якогось величезнішого озера. Прийшли на якийсь такий маленький острів. До нього веде такий мостик. І це типу острів кохання, бо тут таке кохання. Там є воно лавочка у вигляді сердечка.
Сонечко. Так, тут на базі є файні люди. Ми взяли морозиво, це синя матча лимон м'ята, воно як мохіто, у Діми ківі і вишня йогурт. І взяли ще сік яблучний. Спробуйте файні люди, дуже годно. Одразу після озера ми пішли гуляти в парк Шевченка. Він такий більш приємний, облагорожений, багато дерев закривають від сонця.
Одразу після озера ми пішли на ще одне озеро.
<laughs> Я тут фильм снимаю. Видишь, у меня утки начали ходить. На виході з парку є якесь таке здання. Це, я так розумію, дитячий садок, а оце ще не знаю. І зараз йдемо обідати в одне місце, куди ходять всі туристи. В цьому будинку жив син великого каменяра, український радянський письменник Тарас Іванович Франко. Отакий прям він тут прям у парку. Думаю, туди ще навіть пускають. Що ми замовили? Досить багато. Це мої панкейки з лососем під якимось там сирним, мабуть, соусом, не знаю, чи вершковим. Далі у Діми сосиски, якийсь свіжий салатик. Це цезарь.
Да.
Щось типу цезарь і сирні кульки. Ну і кола. Отак от. Ми поїли вже. Вийшли, тут вже йде дощ. То ми йдемо вже в готель. Що можу сказати по закладу? Автентичний, бо дуже багато людей, постійний потік. Є декілька залів, один, де ми сиділи, інші вони більш спокійні такі. Звичайна їжа така. Ну, було типу смачно, але, знаєте, як типу норм. Бо, ну, і ціна дуже маленька була. Тому якось дуже критично ми не оцінюємо ці блюда. Але я б не сказала, що хотіла б повернутися туди.
Да, я теж не хотів би.
<laughs>
Якщо чесно, то у мене було ніби більше цього, ну, як, ну, і сподівань, очікувань, а на ділі оказалося як якась забігаловка, типа. Ну, ні, ну ціни, да, не сильно дорогі, дешеві навіть дуже.
<laughs> Ми заплатили 614 гривень за все, що ви бачили на столі. Все одно об'їлися, тож що льопаємо в готель.
Тюльопаємо.
Дивіться, ми проходили по вулиці, побачили такий університет, який називається
Короля Данила.
Короля Данила. І зацініть, <laughs> що вони зробили наверху. Просто ігровий майданчик. Мені здається, це дуже креативне рішення. У нас я такого ще не бачила. А оце поряд Сімі дуже крутий супермаркет. Там багато всього цікавого продається. І ми його вперше бачимо в Івано-Франківську.
Аустетік.
Доброго ранку. Почався наш останній день, в який ми будемо повертатись додому. Але загвоздка в чому? В тому, що ми ще не знаємо, як ми повернемось додому. Їдемо, зараз збираємось, їдемо у Львів. Там нашу машину забирає лафет. І ми не знаємо, чи ми поїдемо разом з ними, чи ми поїдемо на потягу, чи ми поїдемо на автобусі, чи нам потрібно буде ще залишитись на ніч у Львові. Коротше, це капець. Я не знаю, що буде сьогодні, як закінчиться сьогоднішній день і чи попадемо ми взагалі додому. Щоб ви розуміли, де знаходяться сніданки. Ось це наша кімната і одразу навпроти ресторан зі сніданками. Тімі вже принесли його сніданок. Тут три млинця з яблуком, сметанка. Дуже зацініть, яка гарна подача. Прям постаралась.
Подача.
<laughs> Дякую.
Зацініть, яка гарна подача.
<laughs> Так, я замовила сирники зі сметаною і джемом.
Як підступитися.
Круто? Клас.
Там не тільки яблуко, там ще родзинки.
Тепер я куштую сирники. Коротше, нормально.
СД є, а якщо вона в аварії, то нема.
Я кажу, давай в Мак заїдемо.
Ну що, друзі, ми вже вдома. Нарешті ми доїхали. З горем пополам, але доїхали. Коротше, що сталося? Нашу машину, на якій ми приїхали у Львів і на якій ми збиралися взагалі подорожувати по Україні, вона зламалась. Ми віддали її в одне СТО. Там сказали, що проблема в одному, щось там намагалась починити, але так дочинили, що вона взагалі після цього не заводилась. Потім нам порекомендували інше СТО. Діма відвіз машину туди. Там нам сказали, що у вас такі-то, такі-то проблеми, і вам потрібно в інше СТО також їх, але там спеціалізуються по-іншому. І ще раз евакуатором відправили ту машину на інше СТО. Там її знову подивились, сказали вже точно, що вони знайшли, яка там проблема, і там прям велика проблема, дуже дорогостояча. Вони нам сказали дуже велику ціну за ремонт і сказали, що по срокам це півтора тижні мінімум. Ми розуміємо, що Львів – це не наш дім, нам вже потрібно повертатися. Тому ми вирішили ремонтувати машину в Києві. І в Києві нам запропонували ціну меншу. Потім, <laughs> казалось би, ну вже все добре, вже доїдьте до того Києва, доїдьте додому і все. Що ще має статися? А сталося те, що ми заїжджаємо в Київську область, і в нас перестає їхати машина, яка нас везе. Тобто отут стоїть наша машина, а ця машина нас везе, і вона тупо перестає їхати. Ми зупинились якраз поряд з заправкою, відчепили лафет, дотолкали машину до заправки, там спробували деякі методи, і в итогі там недовго це длилось, минут хвилин 10, і вже завели цю машину, яка не їхала, все вийшло. Слава Богу! Слава Богу. В итоге починили її, поїхали в центр міста, там пересіли на іншу машину. Ця машина, яка нас везла з лафетом, вона поїхала на СТО, а ми з Дімою і його татом пересіли на іншу машину і вже поїхали додому. І так показую, що ж ми придбали в сувенірних магазинах в Буковелі. Чугалка для спини. Оце, мабуть, ложка для обуві, але не знаю, що ми будемо використовувати оце. Топор. Не буду казати кому що, там загалом це все на подарунки.
Тому просто, просто дивіться. Далі, чаї карпатські. Мені, звісно, казали, що це повна фігня, але Діма вирішив спробувати, тож ми купили отаку коробочку. Далі там лаванда. Це такий запах буде. Можна класти в шкаф, куди завгодно. Велика шоколадка і поменше з львівського шоколаду з Львова. І Рітос, це ми купили в Івано-Франківську. Це як просто окремо на подарунок, не як сувенір. І як сувенір оцей ще шопер. Досить таки стильний. Тут ще одна пахучка. Це також на подарунок. І плюс я собі також ще купила таку. Далі. Міньйон. Там була упаковка з міньйоном, я, мабуть, вже навіть відкривала. Ну, ще раз покажу. Ще один пакуночок з подарунками, також штучка чесалка, також Рітос, тільки інший запах. Далі велика баночка меду з горіхами. Я, чесно кажучи, думала, що він буде коштувати дорожче, але коштував досить такі нормальні гроші, типу підйомні. Далі тут у нас шоколадка зі Львову і мило лавандове. Ще було декілька сувенірів, але ми вже їх подарували, тому ви їх вже не побачите. Також як сувенір собі ми купили отакий дуже великий магніт. Тут різні міста Карпат. Хотіли повісити його на холодильник, але що ви думаєте, на холодильник воно просто спадає вниз. Не тримає, а ця штучка більш-менш тримає, тому поки повісила сюди. І далі знімаю зі вспишкою, бо вимкнули світло. Придбала ще органічне мило, кава, також львівська копальня кави і бомбочку для ванни також з запахом кави. І останнє, що придбала собі, Victoria's Secret Velvet Petals. <laughs> Не знаю, як то сказати. Купили також в Івано-Франківську, там є прямо в центрі магазин. Він є і у нас в Києві, але ну, хотілося купити щось там. Тому ми вже його придбали в Івано-Франківську. Всім дякую, всім па-па!